Плануєте побудувати в себе на ділянці гостьовий будиночок? 10 квадратних метрів. І все необхідне для того, щоб ваші гості проживали в такому будиночку декілька днів навіть. Показуємо. Це кухонна зона невеличка, ліжко двохспальне, 1,60 м, телевізор, кондиціонер може повісити. Зверху, за бажанням, можна залишити як консоль для технічного приміщення, тобто там бойлер може бути, будь-що. Душова кабінка, рукомийничок, ну і сам туалет. На 10 квадратних метрів будиночок гостьовий. Розмірами, до речі, 2,36 на 4,60. Це габарит каркасу. З нас комплект каркасу, який легко збирається, легко обшивається. Будь-чим. Матеріал може, до речі, бути будь-який, який вам подобається. Головне, що це буде рівно, швидко і легко. Олександр, Каркас 24. Чекаю ваших дзвінків.